Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас ще один день нашого марафону. Сьогодні у нас ще тренування з німецької. О, мені здається, гарно видно. Я? Ну що, як вам попередні дні? Трохи якось воно розвиднюється чи ні? Що там робиться? Ми вже підходимо до завершення нашого марафону ось цього. Напишіть, будь ласка, які вас теми з усіх рівнів, починаючи з нуля, які вас рівні цікавлять, які вас теми цікавлять, яку треба розвинути і таке інше. Так, мої хороші, пішли. Я вже розгорнула вам і сподіваюся, я щось хороше демонструю. У нас сьогодні вправка, знову таки, з акцентом на indirekte Rede, на Zeitformen, і, звісно, буде переклад українською. Наше завдання з вами – знайти непряму мову та визначити час, теперішній чи минулий. Тема та самісінька, яка й була попередні 5 днів, непряма мова. Тут у нас у журналістських текстах, у новинах. І наша мета – навчитися впізнавати непряму мову в контексті і правильно визначати час дії – теперішній Gegenwart чи минулий Vergangenheit. Що таке непряма мова? Хто може відповісти? Піднесіть руку. Це передача чиїхось слів, думок або тверджень не дослівно, а опосередковано, наприклад, через журналіста, поліцію чи очевидців. І у німецькій мові для цього використовують Konjunktiv 1, а іноді Konjunktiv 2, щоб показати, що це не особиста думка мовця, а передача чужих слів. Тож, непряма мова в теперішньому часі Gegenwart, Konjunktiv 1 використовується коли передана думка, висловлювання стосується теперішньої ситуації або є актуальною. Наприклад, щось досі не зрозуміле, або хтось все ще є живим, або вже вмер, хтось є відомим тощо. От приклади з тексту ось цього, дивіться. Я ж сподіваюся, що ви поступили мудро, вчинили так. Ви зробили це все діло, поставили мене на паузу. Я спеціально роблю відео, щоб ви змогли потім його подивитися на паузі. Зробили завдання, як ми робили на курсах, пам'ятаєте, я вам казала? Слухаємо урок, зупинили, я пояснила завдання, виконали, і я розповідаю, як правильно зробити. Так само і тут. Приклад з тексту, дивіться. Das jüngste Opfer sei 11 Jahre alt. Пряма мова. Das jüngste Opfer ist 11 Jahre alt. Konjunktiv 1 sei показує, що це повідомляє хтось інший, наприклад, поліція. І переклад: наймолодшій жертві, за словами поліції, 11 років. Це теперішній стан, тому це Gegenwart.
Речення Die Hintergründe der Tat seien unklar. Пряма мова Die Hintergründe sind unklar. Це обставини злочину за повідомленнями залишаються незрозумілими. Стан ще не змінився, тому це теперішній час, Gegenwart. Непряма мова в минулому часі Vergangenheit. Кон'юнктив 1 або 2 використовується коли подія вже відбулася, ми передаємо інформацію про минулі дії, і у реченні можуть бути форми habe gegeben, sein gewesen, hätten sich fahren lassen тощо. Приклади з тексту. Festnahmen habe es bislang nicht gegeben. Пряма мова. Es hat bislang keine Festnahmen gegeben. За словами поліції, досі не було жодного затримання. Це минула дія, що не відбулась, тому це Vergangenheit. Так, es seien rund 100 Schüsse zu hören gewesen. Пряма мова. Es waren rund 100 Schüsse zu hören. Очевидці повідомили, що було чутно приблизно сотні пострілів. Мова йде про минулий момент під час стрілянини, получається Vergangenheit. Schließlich hätten sich die Gondeln doch in die Station fahren lassen, sodass ein Feuerwehreneinsatz überflüssig geworden sei. Врешті-решт гондоли все ж вдалося привести на станцію, тому втручання пожежників стало непотрібним. Ці події вже сталися, це Vergangenheit, тому geworden sei. Ось така у нас ситуація. Давайте підведемо підсумок. Я вам зроблю табличку, я вже знаю як. Як завжди, затранскрибую ось цю свою лекцію в PDF-файлі і закину вам в чат. Ви пам'ятаєте, ви бачили, що там два чати, не заплутайтесь, бо будуть оті марафони, я хочу літом максимально, максимально, максимально вас оце нажучити, настрополити, щоб ви були в курсі справи, щоб опора у вас була якась. Відповідно, в PDF-файлі ви це все в нашому марафоні, ось бачите, я його так називаю, от саме така назва буде в чаті, отой чат і шукайте в нашій групі, бо там уже піджимає, вже другий починається марафон пізніше трошки, 11 червня. Das jüngste Opfer sei 11 Jahre alt, це у нас Gegenwart, і переклад я напишу теж для чогось, не знаю, можливо, хтось не знає слів таких. Die Hintergründe der Tat seien unklar zur Gegenwart. Festnahmen habe es bislang nicht gegeben zur Vergangenheit. Es seien rund 100 Schüsse zu hören gewesen zur Vergangenheit. І schließlich Sich die Gondeln doch in die Stationen fahren lassen, ну і в кінці там geworden sei, це Vergangenheit. Моя порада вам, щоб легше орієнтуватися, завжди шукайте дієслова у формі кон'юнктив 1 або 2, sei, habe, seien, gewesen sei таке. І ознаки часу, чи описується ситуація, яка досі актуальна, чи вона вже завершилася. А ми повинні тренуватися далі. І ось я бачу, у нас на сторіночці ось вправка Б. Давайте теж її візьмемо сьогодні. Це перетворення з непрямої мови на пряму. Що потрібно знати? Пряма мова, direkte Rede, це дослівні слова, сказані кимось. Вона береться в лапки, часто починається після sagte er, meinte sie, antwortete die Sprecherin тощо. Непряма мова, direkte Rede, це переказ змісту чужих слів, зазвичай із використанням кон'юнктив 1, іноді 2. Як перетворювати? Непряма мова, Konjunktiv 1 в пряму мову, Präsens, Perfekt, Präteritum. Коли в непрямій мові у вас немає лапок, в прямій мові є. Наприклад, непряма мова Die Sprecherin sagte, Komma, das Opfer sei 11 Jahre alt. А у нас в прямій мові буде Die Sprecherin sagte, дві крапки, лапки знизу, das Opfer ist 11 Jahre alt. Крапка, лапки закрились. Ну, це так в німецькому реченні. Я пунктуаційні знаки, я вам це все залишу. Ну що, давайте дивитися завдання. Непряма мова. Die Polizeisprecherin sagte, спікерка поліції сказала, das jüngste Opfer sei 11 Jahre alt. Konjunktiv 1 – це непряма мова. Ми знаємо, що говорила спікерка поліції, треба зробити їй пряму цитату. Получається, direkte Rede, die Polizeisprecherin sagte, das jüngste Opfer ist 11 Jahre alt. Тобто, звернімо увагу, sei стало ist, це звичайна форма Präsens, додаємо лапки і дослівно передаємо, що вона сказала. Ще direkte Rede. Ein Augenzeuge sagte, es seien rund 100 Schüsse zu hören gewesen. А direkte Rede буде ein Augenzeuge sagte, дві крапки, лапки знизу, es waren rund 100 Schüsse zu hören. Що в нас в indirekte Rede? Die Polizei erklärte, Komma, Festnahmen habe es nicht gegeben. Direkte Rede, die Polizei erklärte, дві крапки, лапки знизу, es hat keine Festnahmen gegeben. Indirekte Rede. Der Bahnsprecher sagte, die Gondeln hätten sich in die Stationen fahren lassen. Die Bahnsprecher sagte, die Gondeln Sich in die Stationen fahren lassen. Тобто, які поради? Якщо бачимо дієслова типу sei, habe, sein, hätten, це кон'юнктив, непряма мова. І ми їх замінюємо на звичайні форми Präsens, Präteritum або Perfekt, залежно від змісту. Додаємо лапки, ставимо після sagte або meinte, дві крапочки і пішло. На цьому все сьогодні, мої хороші. Наступну вправку ми візьмемо обов'язково наступний раз. Переваріть цю інформацію. Зараз я в PDF вам це все спочатку я транскрибую, ну, як я завжди роблю, і закину. Звісно, завтра о 9 за Києвом і о 8 за Берліном буде наступна порція позитиву стосовно indirekte Rede. Пишіть мені під коментарями, що зрозуміло, що нового дізналися, що не зрозуміло. Ну, підтримуйте якось діалог, я ось така ситуація. І підемо далі. Говоріть, поки я є, поки я в змозі давати на загал інформацію, знання, які в мене є, тормошіть мене, як тузик грілку. Просіть інформації, тому що корисна річ, корисна. Не все ж, знаєте, рекламувати свої курси. Купіть у мене курс, вони класні ці курси, купіть, купіть, але я хочу і безкоштовно давати, розумієте? Так, все, добре, багато говорю, пішла робити PDF-файл. Вам всім хорошого дня. Пока.